Так, ось приїхав дивитись Kia Sportage. Зараз дивимося. Так, він код автомобіля. На лобовому склі є скол ось такий. Дах у нас без панорами. Тут, я так розумію, а ні, то бруд. Машина трішки брудна. В принципі, це білий колір. Я думаю, що все буде видно. Так, тут сімнадцять. Вікнах оригіналу сімнадцятий, сімнадцятий рік. Це ж сімнадцятий рік, так? сімнадцятий рік по оригіналу. Семірочка. Так, тут по торцю у нас все добре, все гарно. Так, безключового в нас нема. Тут по дверях зауваження не бачу. Не бачу. По дзеркалу все в нормі. По стійці все в нормі. Крило тут ось щось є, легенька притертість чи щось таке. Ось так виглядає. І фарба почала відлущуватися. Оце сполірується, але це, це треба підкапувати. Зазорчик тут в нормі. Так, резина у нас зимова, двісті двадцять п'ять шістдесят сімнадцять. Дату її я не бачу, але Корея. По диску ось є невеличке. Невеличке таке пошкодження. Гальмівні диски більш-менш в нормі. Так, тут у нас по фарі зауваження немає. Тут по бамперу все в нормі. Решіточка на місці, там ще додаткова решіточка стоїть. Тут все начебто. По бамперу так само великих зауважень немає. Маленьких, ну, автомобіль брудний, тому, можливо, якісь, ну, незначні. Так, тут по капоту, ну, ось бачите, автомобіль брудний. По капоту так само великих пошкоджень я не бачу. Більш-менш все в нормі. Тут зазорчик в нормі, крило тут в нормі. Диск. Диск, диск, диск в нормі. Ну, є ось невеличке таке, але то, в принципі, вже таке вісімнадцятий рік резина. Тут по зазорчиках все в нормі. Доволі непогано. Гальмівний так само в нормі. Крило тут. Лобове скло в нас по оригіналу, по Kia. Стійка в нормі. Дах в нормі. Дзеркало по дзеркалу є ось таке. Ну, воно, якщо спробувати повідтирати, воно відітреться. Можна спробувати. Так, Що в нас тут? сімнадцятий рік по оригіналу. Так, по дверях, поріг. Все в нормі, пошкоджень немає. Оригінальна плівка по дверцятах так само. Немає зауважень, все більш-менш доволі непогано. Тут і тут так само. Зазорчик тут в нормі. Все. Колір у нас а, білий перламутр, доволі цікавий колір. Ось. Так, по диску тут. Тут диск в гарному стані, гальмівний. Гальмівний. Трішки є підвироботка, але така невелика. Угу. Це начебто доволі непогано. Так, тут у нас по цьому зазори, по бамперу. Бампер ззаду має парктроніки. Так само пошкоджень великих я не бачу. Все, в принципі, доволі непогано. Камера у нас є. Так, кришка багажника так само в гарному стані. Нічого не бачу. Принаймні великих, так, тут по оригіналу. Принаймні великих пошкоджень я не бачу. Може, якось там невеличке, що сполірується, мож, можливо, може бути, бо автомобіль брудний, так. Попередньо нічого не бачу. Ні маленьких, ні великих, нічого. Так, тут диск, ну, в нормальному стані, потрібно відмити. Ну, є ось така невеличка фігня. Тут на місці, тут, ну, було б непогано його просто підготувати, помити. В принципі, і все тут я вже показував по оригіналу. Це потрібно підмазати. Ось такий загальний вигляд. Було б непогано, якщо б автомобіль був, був би не брудний, а чистенький. Це б більше було б приємніше, як і оглядати, і для самого автомобіля воно б якби трішки підтвердило гарний стан. Так, починаємо. сто п'ять, сто п'ять, сто дев'ятнадцять, сто три, сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять. Так. Зауважень поки що нема.
Поки що автомобіль повністю ціленький. Так, тут болти у нас на місці. Тут, тут болти на місці. Понизу по дверях герметик на місці. Тут петлі так само на місці. Під наліпкою, звісно, буде більше. Поки що фарбованих деталей не знайдено. Так, тут нормально все по герметику. Все в нормі. Все в нормі. Так, тут по герметику все гарно. Ага, і тут треба підмалювати. Тут зачепив. Тут болти всі на місці. Наліпка з він-кодом на місці. Тут, тут все по болтах в нормі. Тут все в нормі по герметику. Далі під капотку будемо дивитися. Так, ось у нас підкапотка. Антифріз на двигун у нас холодний, зовсім не запускався, тому коли запуститься, трішки більше стане, він розгріється, розшириться, тому там все в нормі. Так, тут болти на місці, тут на місці.
Тут все на місці. А попередньо зверху тут по двигуну я нічого не бачу, ніяких запотівань. Все начебто непогано. Давайте подивимося мастило і стан його. Ну, більш-менш нормально ще можна поїздити мастило. Але завжди після покупки рекомендуємо зробити Т О. Гірше від цього не буде. Тут все в нормі. Так, тут. Ну, все, тут все на своїх місцях, тому зауважень по підкапотці немає. У мене зовсім зараз попрохав, щоб завели. Кирило, завести автомобіль. Автомобіль холодний. Ще не запускали його. Зовсім без всяких нарікань. Хай тоді стоїть, працює. Зовсім. Хай попрацює, добре. Так, відзніму салон. Тут на цих Kia потрібно підмазувати оці упори, тому двері можуть підскрипувати. Ну, для себе б, чесно, я б зробив би хімчистку. Так, тихіше зроблю, зовсім вимкну. Зробив би хімчисточку для себе, було б дуже непогано. Тут стан гарний, але ну, тут тільки починається оця фігня. Тут ось плями якісь. Ну, чесно, хімчистку для себе зробив би, та й все. Все загалом доволі непогано. Ось той скол, що є. Тут щось. О, це витирається. Кермо. Стан непоганий доволі, все в нормі. Підлокотник також так само, стан, все доволі непогано. Музика в нас J B L навіть. Клімат працює. Камера працює. Навіть є у нас підігрів сидінь і підігрів керма. Ні, ну, в принципі, автомобіль відповідає поки що своєму пробігу. Все. Стан його мені подобається. Мені подобається.
Тут дверка, ну, так само брудна. Так. Тут підмазувати потрібно. Поріг. Ну, є царапки, але в принципі не критично. Ну, треба хімчистку робити. У вас, мабуть, маленькі діти? Ні. Діти тут трішки бігали. Ну, то таке хімчистку зробити, та й все. І буде все чистенько і гарно. сімнадцятий рік тут у нас. Стеля в гарному стані. Тут болти в порядку. Тут, ну, тут є трішки. Ось, але незначно. Так, тут запас. Ага, у нас навіть повнорозмірна. Не докатка, а повнорозмірна. Ну, дуже непогано, приємно. Тут все в нормі. Сабвуфер у нас є, поличка в нас є, все є. Тут трішки запотіла ось ця. Тут. Ну, так само повідмивати. Поріг так само повідмивати. Тут. Тут. Такого зношеного нічого не бачу, але <coughs> вибачаюсь, сімнадцятий рік. І хімчистку. Хімчистку, поліровку відмити його для себе так, щоб він буде майже як новий. Тут є не- незначні царапки. Але так. Тут боковина трішки гарніша, спереду менше. Хтось їздив, пасажир. Ну, в принципі, все непогано. Якось так. Ремінь працює. Зараз зробимо комп'ютерну діагностику.